Ніжні та спокійні, енергійні, часто непередбачувані, але вони такі милі. Сьогодні поговоримо про котів. Важко уявити світ без таких клубочків щастя. Кожна кішка відрізняється будовою тіла, забарвленням та способом життя, характером. У котів багато родичів: тигри, леви, леопарди, гепарди. Кішка – дивовижна тварина. Кішка чудово бачить і вдень, і вночі. Коти, на відміну від собак, не люблять солодке. Коти дуже люблять спати. Вона ходить дуже тихо, на лапках у неї м'які подушечки. Довгий хвіст допомагає тримати рівновагу. Ти знаєш, як розмовляють котики? Звісно, вони нявкають, а ще вони муркотять, коли їм подобається. Гарчать і шипіти вони починають, коли їм щось не подобається. Кішки знищують мишей та щурів. Якщо буде мороз, то кішка згортається у клубочок. Якщо у вас вдома є кішка, то ви можете поспостерігати за її поведінкою.